двадцять дев'ятого квітня опівночі Любомль не спав. Цієї темної ночі на рідну землю на щиті повертався захисник Дмитро Слюсар. Колона з десятків автомобілів, що супроводжувала його з Ковеля до Любомля, стала дорогою пошани. Люди, попри пізню годину, виходили з домівок зі свічками, лампадками, ліхтарями, прапорами. Вулиці були встелені квітами, пише В С Н. Дмитро Слюсар на початку Великої війни волонтерив. Їздив на схід, допомагав армії, ремонтував машини. Він не служив строкову службу, але кожною клітинкою душі знав – його місце там, де найважче. У двадцять п'ять років Дмитро добровільно пішов на фронт. двадцять шостого квітня волинянин загинув біля Диліївки Краматорського району на Донеччині, до останнього подиху прикриваючи побратима. Дмитро збив два ворожі дрони, перш ніж смертельний удар підступно влучив йому в спину. Вічна пам'ять герою. Захищаючи Україну, загинув житель села Вербаїв Анатолій Левчук. тридцятивосьмирічний волинянин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника. Солдат Анатолій Левчук загинув двадцять п'ятого квітня під час виконання бойового завдання біля села Новоукраїнка Донецької області. Прощання із захисником відбудеться другого травня. Вічна пам'ять. Війна з російськими окупантами забрала життя воїна з Волині Михайла Роги. Він був матросом-навідником відділення морської піхоти, призваний на службу з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік рано втратив батьків та не встиг створити власну сім'ю. тринадцятого квітня під час виконання бойового завдання біля Андріївки Донецької області захисник отримав важке поранення. На жаль, двадцять восьмого квітня його серце зупинилось. Вічна пам'ять герою. На жаль, маємо ще одну втрату. четвертого квітня на Сумщині поліг захисник з Волині Микола Марчук. Мешканець села Менчичі загинув унаслідок інтенсивного мінометно-артилерійського обстрілу в околицях Новомиколаївки Сумської області. Про дату та час поховання захисника України повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині.
У сотій окремій механізованій бригаді піхотинців навчають інженерно-саперній справі. Захисники навчаються як встановлювати вибухові пристрої, так і вчасно знешкоджувати ворожі подарунки. Такі знання, кажуть, не лише підвищують ефективність дій на передовій, а й можуть врятувати життя. Воїни відпрацьовують роботу з різними типами мін, тренуються працювати в стресових умовах і діють чітко за інструкцією. У бригаді наголошують, грамотна саперна підготовка не просто обов'язкова дисципліна, а навичка, що щодня допомагає піхотинцям залишатись живими та нищити ворога. На Волинь приїде митрополит Епіфаній. восьмого-дев'ятого травня блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель П Ц У Епіфаній перебуватиме у Жидичинському Свято-Миколаївському монастирі з нагоди престольного празника. Перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з Мир Лікійських у місто Бар. Відомо, що восьмого травня о вісімнадцятій годині відбудеться урочиста зустріч та молебень у монастирі, а дев'ятого травня о дев'ятій годині божественна літургія в цій обителі. Біля перинатального центру в Луцьку була пожежа. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, горіла одноповерхова складська будівля на вулиці Загородній. Там лежали засоби індивідуального захисту та майно в дерев'яних стелажах і паперових коробках. Причину встановлюють, постраждалих не було. Маємо відео гасіння пожежі. Біля села Яромелі Луцького району горів ліс, чагарники й суха трава. На місці пожежі працювали рятувальники з міст Ківерці та Луцька, місцеві пожежні команди з села Журавичі, селища Колки Луцького району, вогнеборці та техніка лісових господарств. Гасили полум'я водяними стволами та підручними засобами. Загорілось, кажуть надзвичайники, ймовірно, через необережне поводження людей із вогнем. Окрім цієї пожежі, рятувальники гасили суху траву в Горохові та на Ковельщині.
Ваше поле, ваші ліси, ваші домівки – все це може стати наступною жертвою вогню. Спалювати суху траву – це злочин перед природою, сусідами і самим собою. Дим, який ви бачите просто в небі, це не просто згарище, це отрута, яка потрапляє у ваші легені. Це знищені гнізда птахів, загиблі їжаки, зайці та комахи. Це розпечений ґрунт, на якому нічого не буде рости роками. А ще це штрафи та кримінальна відповідальність. Для громадян до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб понад двадцять одну тисячу гривень.
Що робити, якщо ви побачите підпал? Телефонуйте сто один, зупиніть паліїв, поясніть їм про наслідки. Поговоріть з сусідами та рідними, попередьте їх про небезпеку. Не мовчіть, скажіть це своїм рідним, друзям та колегам. Кожне збережене поле – це ще один крок до нашого безпечного майбутнього.
У Луцьку на пішохідному переході збили дитину. Де Те Пе сталося на проспекті президента Грушевського, пише конкурент. Там легковик «Фольксваген» збив дитину, яка переходила дорогу. Як повідомили в швидкій, постраждала дівчинка віком десяти років. Її госпіталізували зі струсом головного мозку та закритою черепно-мозковою травмою. Деталі згодом. Нічним Луцьком їздив п'яний чоловік. Під час дії комендантської години патрульні зупинили автомобіль «Hyundai». Під час розмови з двадцятидев'ятирічним водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – один і сорок вісім проміле. Патрульні відсторонили водія від керування та склали на нього протокол. У Луцьку сталася подвійна Де Те Пе за участю автобуса та двох легковиків. Момент зіткнення потрапив на дорожні камери по вулиці Ковельській. Водій легковика «Шкода» при повороті ліворуч не пропустив автобус, який їхав зустрічною смугою, внаслідок чого відбулося зіткнення. Від удару «Шкоду» відкинуло у «Форд», що стояв попереду. Волинський правоохоронець кришував контрабандистів. Чоловік вирішив збагатитись за рахунок сприяння контрабанді цигарок до Польщі поза офіційними пунктами пропуску. З кожної незаконно переміщеної безпілотниками партії тютюну він отримував свою частку прибутку. За це надавав службову інформацію про розташування прикордонних нарядів, координати безпечних зон, часових меж тощо. Ціна одного перельоту з майже півсотнею блоків тютюнових виробів на борту становила сто доларів. Усього контрабандисти разом із правоохоронцем-спільником планували переправити більше семи тисяч пачок сигарет. Правоохоронці затримали, до суду подали клопотання щодо відсторонення його від виконання службових обов'язків. Перевіряється причетність до схеми інших осіб.
Підробляли довідки для військовозобов'язаних. На Волині судитимуть членів організованої групи. Чоловіки налагодили схему виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаного, довідок про надання відстрочки та довідок до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, які упродовж липня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року збували військовозобов'язаним. Свої послуги оцінювали у п'ятсот-шістсот доларів та обіцяли клієнтам, що у разі пред'явлення виготовлених ними документів працівникам Т Ц К та С П усе мине гладко та повістки не вручать. Окрім того, з такими документами можна без перешкод виїхати за кордон. Один із членів групи, отримуючи гроші на власні банківські рахунки, здійснював із ними фінансові операції. Відтак його судитимуть ще й за легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом.